Друзі, всім привіт! У нас знову тест, а на черзі відбілювач від Amway Home. А поки ви дивитиметесь тест, я розкажу кілька слів про нього. Перше, що хочу відзначити, що цей засіб є економічним. Цієї кілограмової пачки вистачить на сто циклів прання. А основною причиною, чому ми ним користуємося, це є його екологічність. Він є безфосфатним і менше п'яти відсотків поверхнево-активних речовин. САВ вісім у своїх порошках використовує високоякісний неіоногенні поверхневі активні речовини. А якщо ви ще не розібралися з цими парами, з тими фосфатами, з тими фосфонатами, то лишайте свій коментар, а я обов'язково зніму про це відео. А тест вже завершено. Ви бачили е, пляму на початку тесту, зеленка, білий кухонний рушник повністю видалилась після десятихвилинного замочування. А на цьому сьогодні все. Підтримайте це відео вподобайкою, поширте його серед друзів. Як замовити і де купити, ту всю інформацію знайдете в описі під відео або звертайтеся в приват.